Вітаю! Ви дивитесь випуск новин від Ситуаційного центру муніципальної варти, де ми покажемо вам, як наші вартові щодня пильнують за порядком у місті. Сьогодні в ефірі: сон у тіні, сміття на колесах, тачки, що глохнуть, і Mortal Kombat по Білгород-Дністровськи. Що робить звичайна камера спостереження? Правильно, мовчки спостерігає. А от у нашому місті камери не просто дивляться, а ще й рятують.
Будьте уважні, сталося Д Т П по вулиці Ізмаїльській біля Благоустрій. Водій скрився з місця Д Т П. Очікуємо на поліцію.
От нещодавно Д Т П. Камери помітили, муніципали миттю відреагували. Прибули, заспокоїли, забезпечили безпеку та викликали поліцію.
Прибула поліція.
А далі класика жанру. Спека, дерева, затінок. І чоловік, який вирішив, що бордюр – ідеальне місце для сну. Підійшли ближче, виявилось, що не сонце його зморило, а зайва чарка.
Прокидаємось. Прокидаємось.
Втім, спека і алкоголь – погане комбо. Тож розбудили, нагадали про кондиціонер і рідну подушку і делікатно направили до себе додому.
Чоловік пішов додому.
А оцей випадок – нагадування, що не все завжди так, як здається. Повідомлення. Біля магазину на Перемозі стоїть чоловік, схожий на нетверезого. Реагуємо. Приїжджаємо, а там незрячий чоловік, який просто чекає друга.
Скорую вызвать, может, вам плохо? Вы сидели здесь?
Не, я знаю, я знаю, не надо.
Спали? Все, давай.
Я жду человека, я слепой просто. Я сам, я сам никуда не могу.
Помощь не нужна?
Не, не нужна, спасибо.
Запропонували допомогу, подякував, але відмовився. А ми нагадаємо, варта реагує не тільки на «ой, там хтось валяється», а й на «раптом щось сталося», бо краще перевірити, ніж шкодувати. Музика нас зв'язала, а сусідів розсварила. Надійшов дзвінок, гучна музика, вуха вже не витримують, а в голові не біти, а думки про поліцію.
Но
Сусіди скаржаться на вас, ви дуже гучно слухаєте музику.
они постоянно жалуются. Им все вечно не нравится.
Ну,
На улице слышно.
Да я ж не слушаю русню.
е,
Ну,
Я имею право до десяти часов слушать.
можна на русском, на русском, можна?
По закону шум дозволено до двадцять другої нуль нуль. Але ми нагадали, є ще поняття людяності. Тиша після дев'ятої – це не слабкість, це повага.
Увага! Спецоперація! Тачка під воротами. Жінка звернулась, каже, хтось лишив біля хати будівельну тачку з невідомим вмістом. Під'їхали, оглянули.
Обследовали тачку, ничего здесь нету подозрительного.
Извините, но поймите правильно, что
Все, девочки, хорошего дня, спасибо за бдительность.
Ну, бомба, тільки запахова. Просто сміття. Шановні, якщо у вас є бажання ділитись непотребом, для цього є сміттєві баки або творчість, але не чужі ворота. Чат повідомляє – бійка на перемозі. Вирушаємо негайно. Хтось знову не поділив останню котлету. Або жінку, або погляд. На місці двоє чоловіків. Обидва у стані, коли руки самі танцюють.
Это между нами, э, между мной и с ним был.
Верчук Владислав Володимирович.
Иди,
дев'яносто четвертого года народження.
Иди,
Стой ровно, ровно стой.
На жаль, не хореографія, а Mortal Kombat місцевого значення. Заспокоїли, пояснили, що бойові сцени краще знімати для кіно. Або на рингу, але не біля магазину. Ніч, комендантська година, місто спить, а патруль працює. І бачить мопед, на ньому неповнолітній хлопець. Питаємо, що сталося.
Встав, не їде геть.
Що трапилось?
Не знаю.
Ну що, ну, котити.
Він не їде.
А не їде?
Ні.
Заклинили?
Геть.
Тормозна колодка заклинила.
Якщо підняти, їде.
Попередження винесено, а мопед нехай відпочине, теж стомився. Ще одна історія про порушення комендантської години. Жінка затрималась у друзів.
А чего вы ходите ночью?
А где документы мои?
Что?
Документы где мои?
Где ваши документы?
Да.
Вы меня спрашиваете?
У девушки нет документов.
Все, тогда вы в следующий раз не нарушайте комендантское время, идите домой. Добре?
Да.
Ми не проти дружніх вечорів, але якщо не хочеш ночувати під зорями, слідкуй за годинником. Перший раз – попередження, наступного – штраф або ще приємніші наслідки. Ми за гостинність, але без порушень. Ось такий він, будень муніципальної варти. Не тільки штрафи і перевірки, а й людяність, жарти і навіть трохи драми. Ми не судимо, ми допомагаємо. І нагадуємо, якщо бачите підозріле, не мовчіть. Пишіть у чат або телефонуйте. Завжди ваша муніципальна варта.